У повному складі додому повернувся зведений загін міліції, який 30 днів перебував у місті Слов'янську. Бійці охороняли громадський порядок та стратегічні об'єкти. Віталій Копистко вже вдруге їздив у відрядження на схід. Цього разу, каже, все було спокійно. Травневі свята також пройшли без ексцесів. Стосунки з місцевим населенням теж налагодили.
Когда несли службу конкретно в городе, на майские праздники, подходили вот просто поговорить. Как бы, ну, я не знаю, как сказать, излить душу, что ли, вот, люди приходили выговориться, вот. Они не всегда это несло какую-то информацию именно рабочую, вот, они приходили просто поговорить, пообщаться. Вот.
Полковник Валентина Акуленко повернулась переповнена враженнями. Каже, їй так сподобалось, що поїде на схід знову, але за однієї умови.
А з цією командою це дійсно сміливі, мужні, а головне надійні чоловіки, справжні чоловіки, з якими я просто це моя сім'я вже. Сталося так, але я знаю, що я з ними ще раз поїду, це мінімум.
Її завдання полягало в тому, аби вести необхідну документацію, але вона виконувала іншу роботу.
Я не займалася цим, я несла службу з чоловіками на рівні. Я навіть там, я сказала зразу, що я не буду займатися ні паперами, ні кухнею.
Зараз мрії чернігівських міліціянців тільки про одне – скоріше б додому побути із родиною і, звісно, відпочити. Для цього у них є 10 днів.